У селі Ягільниця, що на Чортківщині, відбулося спецпогашення унікальної поштової марки та презентація значка, які приурочені до сто одинадцятої річниці від дня народження в'язня радянських концтаборів, жертви сталінського терору, молодшої сестри Степана Бандери Володимири.
Володимира, так само як і її брат, займалася громадською діяльністю, тобто вона була членом національно-визвольного руху. В двадцять років вона вийшла заміж за священника.
Ягільницю для спецпогашення обрали не випадково. Колись у цьому селі парохом був чоловік рідної сестри Мирослави Бандери, отець Володимир Антонович. У парафіяльному будинку, де колись мешкала Володимира, нині діє катехетична школа.
Щосуботи тут є зустрічі дітей, молоді, навчання релігійних предметів. В неділю, коли є трохи тепліший час, ми збираємося з дорослими людьми, читаємо Святе Писання, маємо різні зустрічі мистецькі, читальня. Також кожного літа в нас є дитячі табори катехетичні, і в цьому будинку безпосередньо продовжується просвітницька діяльність у цій парафії.
Марка приурочена Володимирі Бандері Давидюк, третя зі серії. На ній зображення молодшої сестри Степана Бандери на фоні червоно-чорного стяга. На конверті колаж зі світлин з архіву родини Бандер. На одній з них Володимира після повернення з табору з донькою Мирославою Гук, зятем та внуками Віктором і Галею. Спецпогашення марки та конверта відбулося спеціальним календарним штемпелем, відділенням поштового зв'язку села Ягільниці. В історії села така подія відбулася вперше.